Слава Україні! З вами я, Петро, і ви на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А у нас сьогодні розпакування. Величезна посилка, її навіть підняти важко. Отака коробка. Тут, якщо я не помиляюсь, 15 книг, і я дуже вдячний видавництву РМ. Вони мені зробили скидку 50%, і я їм дуже вдячний, що я зміг придбати комікси, які я дуже хотів. Ну ми зараз подивимося, що ж тут. Так, і перша книга — це «Зізнання книголюба». Отака книга. І я це відео розділю на два відео, тому що книг дуже багато, і я просто не встигну показати всі. Отже, така перша книжка. Тут я одразу побачу якусь дірку в обкладинці, яка так прикольно виглядає. Таке враження, наче там книг нема, і оцей хлопець звідтіля виглядає дуже прикольно. Отакий якийсь комікс про книги, як я зрозумів. Я думаю, що цей комікс буде для мене корисний, а також може для вас бути корисним. Ну, ми йдемо далі. Наступна книга, яку я дістану, це така книга «Кіношно. Графічна мандрівка світом кіно». Така книга, це комікс, якщо я не помиляюся. І зараз ми побачимо, що тут. Відкриваємо. Отака книга. Величенька. І це комікс. Якщо я не помиляюсь, це як наука в коміксах. Графічна наука світом. Едвард Росс. Така теж цікава книга. Як я зрозумів, про різні кіно, яких знімають і акторів. Ну а наша третя книга — це Гідеон Фолс. Це книга 1 «Чорний амбар». Відкриємо, подивимося, що тут.
От. Дивимося. Це комікс. Такі цікаві ілюстрації. Небагато тексту і багатенько сторінок. Думаю, що буде цікаво і дуже незвичайні ілюстрації. Так, наступна книга, яку я достану, це Триліум. Отака книга DC Trillium. Перший раз чую щось таке подібне. Але зараз побачимо, що це. DC. Дивимося, що це. Це комікс. Дуже незвичайні ілюстрації. І я не знаю просто, що про цю книгу сказати, тому що я не знаю, про що вона. Але коли я її прочитаю, то обов'язково зніму на неї огляд. Далі. Гідеон Фолс, книга друга, Первородні гріхи. Це вже в нас п'ята книга. Дивимося, що тут. Ну, це друга книга Гідеон Фолс. Теж я не знаю, про що ця книга, але я її обов'язково прочитаю і зніму на неї огляд. А наступна книга, яку ми дістаємо, це Джокер Гарлі. Осудність. DC, Black Label. Отака величезний комікс такий про Джокера і Гарлі Квін. Ну, я його відкриваю і дивимося, що тут. Такий величезний, товстий і за дуже приємною ціною, навіть без акції. Тобто цей комікс дуже-дуже крутий, дуже-дуже круті ілюстрації. І просто за його ціною я обов'язково раджу вам його придбати. Звичайно, я його ще не прочитав. І коли я його прочитаю, то зможу зняти детальніший огляд, але навіть зараз я розумію, що це просто дуже-дуже-дуже крута книга. Ну а ми дивимося далі. І що це у нас? Blacksad. Якась така незвичайна книга, перший раз чую таке. І зараз подивимося, що ж це. Знімаємо плівочку. Є така книга.
Це у нас мальопис. В кінці незвичайні дуже ілюстрації. Це, як я розумію, про якийсь світ там, де тварини жили як люди. Тобто там тварини схожі на людей, але тварини, як я зрозумів. І знову ж, коли прочитаю, зможу зняти детальніший огляд. Ну а ви читайте комікси українською, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!